Блін, дайте цей. Мені опять нить потрібно, щоб мені дали цей. Этот. О, ви бачиш, от як це працює. От так от. Що ж, всім привіт, шановні друзі, я радий бачити вас у новому відео. І сьогодні нарешті стартував той самий івент, який називається Burning Gears. Сьогодні ми з вами всремо дуже багато свободки на оці от контейнери, які безпосередньо будуть у нас за свободку. Я не впевнений, що воно того коштуватиме, але все одно я спробую, тому як не факт, що я дочекаюся до нового року. І будемо відкривати оці отут піщані кульки, якщо вони нам сьогодні дропнуть. Я сподіваюся, що хоча б скільки то повинно буде дропнутись, тому що окрім оцих от майже полутора ляма до вільного досвіду, в мене в принципі ще є декілька от таких от мега крутезних сертифікатів. Раз, два і три. Все, я їх всі всрав просто. Ой, як мені жалко це все просирать. І ще в мене, до речі, є оця тут шняга. Але я думаю, що контейнери за голду ми навряд чи будемо відкривати. Скільки тут шанс? Тут повинно бути 10%, 5%. Ага, цікаво. Цікаво. Однак, ладно, окей, у нас є майже 2,5 мільйони вільного досвіду. І зараз я пропоную почати з безкоштовної коробочки. Let's go. Блін, був би прикол, якщо б мені зараз просто дропнула піщана куля, я такий ні. Я чекаю новий рік все-таки. Окей. Є! У нас вже є один грандіозний контейнер, я вибив його з першого разу. По факту, я можу вже навіть більше і не відкривати, чесно скажу. Типа, ці 2 лями і 340 тисяч залишиться мені до Нового року і все. Как би, ну, типа, блін. Але ладно. Ладно, відкривати так відкривати, поїхали наступний. Бо, чесно кажучи, не факт, що в мене буде потім можливість, умовно, там під Новий рік повідкривати контейнери. Тому що, да. Тому чому би... Блять, знову! Друга! Ви що, угораєте?
Какую психушку? Вы что, угораете, что ли?
Ой.
Я солью сюди зараз просто всю свободку. Друга куля. Скільки я відкрив? 4 контейнери з 4 контейнерів, или сколько? Подождите, 4 или 5? Якщо рахувати безкоштовний, то в теорії 5, да? Да, совершенно верно. 5 контейнерів із 2 з 5, ну, хоча по факту з 2 з 4, мені дропнула ця херня. Я в шокі. Точніше сказати, що я в ахує, це нічого не сказати. Добрий вечір, пане В'ячеслав.
Доброго вечора. Давай демку, сука, відкривай ці контейнери.
<laughs> О, у тебе навіть демка цей потягнеться.
Давай, да, давай.
О, імба, let's go, let's go. Я тут якраз цей відосик знімаю жорсткий. Зараз.
Ахуєнно, всіх вітаю, кого не бачив.
Так, let's go, let's go. Щоб ти розумів.
20...
Що?
27, сука, мільйонів сєри, нахуя тобі?
Как?
Віддавай мені.
27 мільйонів сіри? Ого, жорстко. Ну, якщо б можна було, я би віддав, мені воно нахер не потрібно, якщо чесно. Ну, щоб ти розумів, я відкрив з безкоштовним цим ящиком, короче, в сумі 5 штук.
Дякую.
Мені з 5 штук дропнуло вже 2 цих цей шара.
Давай, поїхали.
Погнали.
Поїхали.
І так, кал, nice. Let's go наступний.
Nice.
Мені цікаво, скільки я зможу вибити. О, 150 голди сюди. От, до речі, голда треба, щоб теж падало.
Та ти що?
О, а, блін, повторка, повторка.
Божественно. О.
У мене вже є, на жаль. Найсушки. О, це на що таке? Іс? Ні, херня.
І...
Іс — це помойка.
Ага, це вождь народов.
О, ля, як легендарні камуфляжі це і сипить.
А де 50...
А скільки на них відсотків, до речі? Ого, 1,85.
Ну, я, ну...
А можна мені з більшим шансом цей кулю, будь ласка? За що?
<laughs> Можу постріл дати.
<laughs>
<laughs> Можна мені кулю, будь ласка. Зараз ще серебра на цей піднімеш.
Да. Ну, воно мені, я не знаю зачем.
До речі, ти ще дав вчора в телеграмі, що я тобі казав, цей, що я тобі написав? Я за 6 боїв СТБшку цей відкрив.
О, 500 голди. Ну, да, я знаю. Жорстко. О, ще 500 голди сюди. А ну скільки шансів на 500 голди?
1000.
0,90. Да що це за херня? Чому мені падає все на що маленький відсоток, окрім кулі? Дайте ще. Опять тайга.
Це нечесно. Взагалі, з шансом 2%, типа, блін, я вибиваю камуфляжі, на які шанс, скільки там?
Об'єктивне до
1,85, по-моєму. І 500 голди.
89, по-моєму.
Ну, короче, плюс-мінус, да.
Чорт з ним. Сам факт, ми зрозуміли.
Все одно, да, що там менше цей, ніж 2%. 350 сюди.
Може, спідран?
Спідран, прям жорсткий.
Да, от прям, щоб ти просто цей, на кнопочки купить, просто цей, знаєш, давай зараз, секундочку, давай, ну, купить і просто тикай, ну, цей, наведись на купить і просто тикай лівою кнопкою миші.
Башер знову.
Ага.
О.
О, ФЦМ. Це, по-моєму 1500 голди, ні?
А ну ща гляну. Не, 950, ну теж нормально.
Ні. Ну, теж нормально, майже косарик.
Да. Ладно, ну я хочу насолодитися моментом, я хочу прям довго і томно відкривати. То скільки можна камуфляжей?
А.
З шансом мінус. Ой, з шансом мінус 2%.
<laughs>
<laughs> З отрицательним шансом навіть падає, а з 2% не падає. Так, а ну где оно? І от жалко, що їх не можна обміняти на голду. От нахера мені 3?
І.
Капець. Оце ще. А, стоп. А, є такий же камуфляж тільки для сушки. Я чомусь думав, що це один і такий же.
Ага.
Прикольно. Ну для сушки в мене тоді нема, і для цього тоді нема. Оцей теж нема. Оце є. Ну ладно. Нормально. Так, ну я.
І можеш ще один контейнер за 1000 голди відкрити.
Та я как би можу, але ну, ні, я не хочу. Один контейнер це навряд чи що то випаде.
Ну там більше шанс.
Ну, не набагато, там всього лише 5%.
На 3%.
Ну да.
Це навіть більше, ніж два рази.
Ну, в два скільки з половой. Да.
2,5, да.
Два з половником.
За половником.
Ага. Два з полковником.
Давай, зараз тобі падає цей з шара там 20 десяток з одного, і з другого ще 40.
<laughs> Блін, до речі, це щось коли я демку включив.
Ці.
О, сюда! Сюда! Тільки хотів сказати, що коли я демку включив, перестала падать.
Третій. Ну ти побільше пожалуйся, побільше пожалуйся.
Сюда. Чому не падає? Чому не падає? Чому не падає? Чому не падає? Чому? <laughs>
<laughs>
Ой, я завтра в казино пойду, Слава.
Чому не падає? Чому мені не падає?
Чому? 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 Блін, ну ладно, тут вже не спрацювало. Я ну за 2 ляма, ні, 2,5 ляма свободки я відкрив по факту, ну фактично всі за 50 тисяч, і мені дропнуло вже 4 штуки, я в ахірі.
Середина була сама непрофітна, тому що там умовно з вже 40-го, мабуть, по 10-й контейнер там вообще, ну, чисто максимум голда і камуфляжі, типа. Все, блін, мені чуть-чуть не хватає, але я можу ще щось, у мене тут якісь.
Все. ФЦМ продай.
Та ФЦМ та я продам, але то голда буде. Мені свободка, я хочу свободку. У мене є цей.
А, я таки думав, що ти хочеш цей відкрити.
Та ні, я, мабуть, цей не рискну.
5 minutes later.
О, ну 150 голди.
І давай, два остаточних контейнера, а оці от за голду відкривай.
Та за голду ні, дорого.
Давай.
Дорого. Ну, 5%, що тут може випасть?
Відкривай.
Тут може випасть якийсь кал. По факту. Хоча, стоп, тут є цікавий легендарний камуфляж.
Давай.
Ну ладно, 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 я відкрию. Поїхали.
Ну, якраз два не вистачає до того, щоб ти відкрив 50 контейнерів.
Так, о, тут фестивальні квитки, до речі, падають. Прикольно. До речі, от було б прикольно, якщо б умовно з цих зробило, що хоча б один падав.
Ага.
Так, тоді цей довго проходить.
І все. Ровно 50.
І. О, Єрбіс сюди.
Ірбіс. На лево першого.
Буде привід, щоб вкачати собі цей.
Виключить лево першого.
Да. Що там матеряться? ВГ контр. <laughs> За 100 контейнерів 0 шарів.
<laughs>
Поїхали. Так, let's go. Інвентор, що це таке? Говно якесь.
О, це херня, да.
Чарлі Манш. О, три містика сюда. А ну.
Давай спочатку всі шарики, а потім цей містики.
Да, давай.
Ну, всі контейнери, які випадуть там.
Десятку! Десятку! Digitized. Херня якась. Хавк 30. Ну, типа, ладно. Ружка на цих.
По контейнеру, по цим, по камуфляжам можеш дізнаватися, хто випадає.
Да. Я, конечно, не настільки знавець. Ну, блін, що тут вообще є цікаве? Тут хоча б мінімум восьмерки, це вже, конечно, радує. Let's go. А, збери їх усі. О, ну, непогано. В принципі.
Ну, я його, по-моєму, за 3,5 тисячі взяв голди. По-моєму, на чорну п'ятницю.
Ну, хоча б колекціонка, хоча б колекціонка. Клінок.
О!
Це що таке? Мегаконтейнер.
Це квести на мега.
О, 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 так я сейчас з контейнера все. О! Ніхера себе. Я зараз цей наподнімаю жорстко. 18 містиків. Три, збери їх усі.
Давай, відкривай містики.
Погнали. Кал. Кал. 200 голди, 200 голди. 4. О, а, ну это, да, а ну-ка. Ну, хоча ладно, я перший левел спочатку довідкриваю. 200 голди. 4000, 2000. Дайте мистик. Мистик из мистика. О, сюда. <laughs> Не, я нереально фарт. <laughs> <laughs>
Зараз дві п'ятерки випадають і все.
Нет, тільки не це.
<laughs>
Тільки не 5 і не 6. Будь ласка. О, у мене є третього рівня, ніхіра собі. Я зібрав 10 талісманів. Так, а що тут по шансам?
Місячний сертифікат 15%.
О, ну це ніхеровий такий шанс. А ну, голда. Голда, голда, голда.
300 тисяч, ну, 0,02% шанс, давай.
002. Щас вибиваю. Let's go.
Давай, давай. Іди на казино.
О, ну 3500. 3500. Це ніхірово. Так, мої улюблені контейнери, збери їх всі, до речі, що в мене по талісманам. А, блін, я ще потім докуплю 3, я ще потім докуплю 3, щоб мені компенсація була.
Не вистачає. А навіщо, навіщо? У тебе цей. Не потрібно докупати, у тебе цей, у тебе ж по цим, по боям, там, коротше, бої поробиш, у тебе буде цей.
А, ну да, або так, або так. Так, поки не дуже. Так, давай, давай, танчик, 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 танчик. Ладно. О, ну сюда, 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 оця вот тут тема. Так, ну, будь ласка, только не 5, не 6, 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 не 5, не 6. Минус 1.
<chuckles>
Так. Давай. Коллекционку 10 уровня мне в студию.
П'ятий рівень.
Да ну что за кал? Ну что за кал? Говнище! Даю. О, 13 тысяч голды, нихера себе. Я прямо озолотився в прямому сенсі. Оця, в принципі, ще більш-менш. Типа, оце отут якесь говно на гусеницях.
250 гривень.
250 голди. Гривен. <laughs> Ну, за 250 гривень я би продав, до речі.
<chuckles> 100 гривень.
Да, 100 гривень. Блін, можна три штуки відкрити і відкрити один халявний.
Давай.
Давай, let's go. Играть так играть. Втрачать голду так втрачать голду. Лям серый, спасибо. Я собі це в жопу засуну. О, ну хоча б квиточків чуть-чуть, до речі, повибиваю, так сказати. Блін, дайте цей. Мені опять ныть потрібно, ще щоб мені дали цей. Этот. О, ви бачиш, от як це працює. От так от. Вывод. Більше нойте, більше отримуєте. Погнали. 5 штук. Так.
П'ятий рівень.
Тесеракт. О, ну, в принципі.
О. Камуфляж легендарний класно називається. А так, в принципі, там тачанка така.
Сталкер.
Мені не дуже подобається, да.
Не, ну, сойдет. Для колекції сойдет, в принципе.
Всім прощайте, блядь, всім прощайте, да. Всім прощайте. Заїбісь. Оце от кінець. Ахуєтельно, я не знаю, Артур буде оце передивлятися чи ні.